Привіт всім! Продовжуємо працювати з HTML-кодом та нашою розгорткою макету нашого майбутнього сайту. І так, в цьому відео ми сьогодні зробимо нашу ліву додаткову частинку з нашою інформацією, тобто це з фото, контактами, програмними навичками та навичками взагалі. Одразу попереджу, навички це буде як домашня робота для вас. Тобто ось ці от три частинки ми зробимо, тобто додамо фото, додамо контакти, програмні навички, а навички ви вже додасте самостійно. Думаю, складного нічого не буде, тому що програмні навички робляться точно так же, як і звичайні. Ну що, розпочинаємо. І так, переходимо до нашого коду і що нам потрібно зробити. Я одразу вже поскривав всі наші блоки з основною інформацією, і мені тепер потрібна саме ліва додаткова інформація, тобто наш сайдбар. Або ж у нас, дивіться, у мене тут зараз div, а у вас може бути тут aside. Нагадую, буде і так, і так правильно. Aside у нас прописується ось так. Aside. Тобто може бути або просто div, або просто aside. Різниці не буде ніякої. Давайте я залишу div, aside ви за бажанням зробите. І дивимось. Нам з вами потрібно додати зображення до нашого HTML коду та до нашого майбутнього сайту. І як нам це зробити? Перше, що нам потрібно зробити, додати до нашої папочки ще одну папку, яка буде підписана саме image. Для цього ми в лівій стороні наших файлів натискаємо саме на папочку плюсик та прописуємо тут назву image. Image. Все. Після цього ми бачимо, що у нас одразу змінюється зображення, натискаємо Enter, і папка у нас створена. Але в неї поки що нічого немає. У нас є два варіанти, як додати сюди фото. Перший варіант — це відкрити папку, в якій у вас є фото. У мене це фото з завантаження саме з Figma. У вас же буде завдання підставити своє фото. Якщо не хочете завантажувати своє фото, то переходимо до Figma, натискаємо в нашому ось цьому от лівій частині на зображення, ось воно є. Та натискаємо в правій частині, от тут у нас є експорт, обираємо одразу формат та натискаємо Export Image. Після цього в нас одразу видається меню, куди ми будемо зберігати наше зображення. Нічого складного немає. Тобто ви можете використати і це фото, яке є саме в макеті. Але велике прохання, краще робіть зі своїм фото, тому що це ваш сайт-візитка. І так, перший варіант — це просто перетягнути от сюди от в папочку, або ж відкрити кореневу папку з нашим резюме. Ми вже бачимо, тут є ця папка з image, але вона пуста, та перетягнути сюди. Якщо ми відкриємо наш код, то побачимо, що одразу в цій папці у нас вже з'явилось наше зображення. Якщо ми його відкриємо, то ось воно. Одразу у нас воно вже є.
І так, після того, як ви це все зробили, переходимо до нашого коду і працюємо саме з нашим блоком лівою частинкою. І так, нам потрібно тут зараз показати, що в нас є зображення. Для цього у нас з'являється новий тег, як image. Image. І бачимо, у нас є тут alt та src. Дивимось, в srC ми саме прописуємо шлях до нашої папки. Як це ми робимо? Точніше, до нашого зображення. Як це ми це робимо? Прописуємо image, ставимо слеш, і в нас після слешу бачимо, є варіант, що ми хочемо туди додати. Тобто слеш у нас відкриває нашу папочку. Натискаємо на наше зображення і бачимо, що в нас повністю з'являється наше зображення. В альті ми прописуємо назву нашого зображення. Наприклад, якщо сайт не буде працювати або картинка зникне, то замість неї буде з'являтися текст, який ми зараз пропишемо саме в альті. Наприклад, пропишемо тут моє фото. Моє фото. І нам цього буде вистачати. Давайте зараз перейдемо на сайт та переглянемо. Відкриваємо і бачимо, що в нас фото одразу додалось до нашого сайту. Якщо ви помітили, то у мене одразу все зберігається автоматично та оновлюється на сайті за допомогою саме ось цього плагіну Live Server. Тобто одразу він ось тут включається, і всі ваші зміни одразу будуть відображатися на сайті для того, щоб кожного разу його не оновлювати. Це дуже зручно, і ви бачите, я одразу відкриваю браузер, і всі дані показуються ті, які я ввів. Тобто мені не потрібно його кожного разу брати та оновляти. Він одразу буде оновлюватися. Так. Після того, як ми додали наше зображення, перевірили, що воно в нас є, нам потрібно додати тепер нашу коробочку з контактами, з програмними навичками та навичками. Як це ми робимо? Звичайно ж, нам потрібно контакти додати в нову коробочку і це відкрити новий div. Одразу копіюємо, наприклад, назву контакти. Назву контакти. Переходимо до нашого коду і тут одразу прописуємо, наприклад, ось так от контакти. Робимо заголовочок, що це у нас, точніше, коментар, щоб ми розуміли, що тут у нас контакти з вами. Контакти, тут також так роблю. І відкриваю одразу новий div. Зробив і в нього додаю контакти. Є. Але не забуваємо, що якщо це на заголовочок, то нам потрібно його додати до певного тегу. Теги у нас на заголовок, зараз ми одразу перевіримо, це h3. H3 це наш заголовок. Прописуємо h3, Enter, і тепер контакти просто переміщуємо до нашого тегу. Перевіряємо на сайті, як це відображається. На сайті це відображається точно так же, як нам і потрібно. Всі заголовки у нас от виділяються жирненьким кольором. Так. Після цього нам з вами потрібно додати, як ми вже бачимо, невеличкий списочок, тобто це з телефоном та нашою поштою. Ми вже вміємо робити списки. Ми можемо зробити їх точно так, як у нас було прописано, ну, от, наприклад, посилання для додаткового зв'язку. Нічого складного тут не буде. І так, як ми це з вами робимо? Переходимо до нашого коду та, наприклад, пишемо. Немає різниці UL зараз або OL, наприклад, UL ставимо і прописуємо li і li, тому що у нас там дві позначки. Наприклад, зробили і дивимося, що тепер у нас є на сайті. На сайті у нас з'являються крапки, але ж у нас в макеті їх немає. Тому ми шукаємо інший вихід. Ми зараз будемо робити це не таким списочком, як нам потрібно. Ми будемо робити саме за допомогою параграфу. Повертаємось до нашого коду, стираємо ось тут от контакти, додаємо їм новий div. Тут, наприклад, заголовок додамо, що це у нас телефон та пошта. Телефон, пошта, і одразу тут прописуємо. Наприклад, нам потрібно з вами зробити, щоб у нас був номер телефону та номер нашої пошти. Повертаємось до макету і одразу копіюємо все, що нам потрібно. Скопіювали T та P, додали до нашого div. Переглядаємо тепер, як це виглядає в нас саме в нашому макеті, точніше на сайті. Бачимо, що T та P в нас є. Окей, добре. Тепер нам треба додати саме номер телефону та пошту. Так само, просто сюди додаємо. І що ми з вами бачимо? Що в нас наш текст доданий, але він зроблений в одну лінію. Як нам це вирішити? Ми вже тільки що перевірили, що за допомогою UL та OL ми не зможемо цього зробити. Тому в цьому випадку нам допоможе саме параграф, для того, щоб просто зробити їх в дві стрічки, в два абзацики. Ставимо тег параграфу, тег параграфу, і тепер параграф ми прописуємо те, що нам потрібно. Повністю все захватуємо та переносимо. Тут тепер точно так же. Ставимо тег параграфу та заносимо нашу інформацію. Перевіряємо на сайті, як це відображається. Бачимо, що одразу у нас відображається наш текст, тобто наші позначки телефону та пошти, та номер телефону з поштою.
Але тепер таке питання, як нам з вами зробити так, щоб ми могли натиснути на пошту або ж на номер телефона, та він у нас працював. Тобто ми змогли написати одразу пошту, або ж зателефонувати з комп'ютера або з телефона по цьому номеру. В цьому нам допоможе вже відома нами функція тегу, який ми використовували саме посилання. Ось тут. Тобто ми зараз на базі цього посилання зробимо і посилання на контакти. Повертаємось до нашого макетику, і в цьому нам допоможе саме тег A. В тегі A ми зможемо додати нашу інформацію. От робимо, наприклад, так от. P тепер переносимо дозаду, а тут стираємо. І що нам тепер з вами потрібно зробити? Нам потрібно ось номер нашого телефона перенести саме між тегами A. Переносимо, а в href нам потрібно також додати наш номер телефона, але прибрати ось ці от пробіли. І перед нашим номером телефона нам обов'язково потрібно вказати, що це наш номер телефону, тобто що це телефон. Для цього просто пишемо tel та ставимо двокрапку. Двокрапку. Після цього в нас буде активний номер телефону на нашому сайті. Якщо ми зараз перевіримо, то в мене видається повідомлення, що зателефонувати через. Тобто в мене видається різні програми для того, щоб я міг зателефонувати зі свого телефону на цей номер. Тобто, якщо б в мене зараз був би аккаунт прив'язаний до мого телефону, то я б зміг би зателефонувати за цим номером з нашого сайту. Так само ми зараз зробимо і з нашим, звичайно ж, посиланням на пошту. Робимо ось так, от ми одразу копіюємо, щоб не вводити це все одразу. Прописуємо нашу пошту. Тут також прописуємо пошту, але тепер замість телефона нам потрібно вказати, що це у нас mail to. Тобто, що це у нас саме пошта mail to. Після цього переходимо до нашого сайту і бачимо, що у нас також підсвічується тепер наша пошта. Якщо натиснемо, у нас відкривається пошта для того, щоб я зміг написати саме нашого листа по цій електронній пошті, яка вказана на нашому сайті. Якщо з цим впорались, тоді переходимо до наступного пункту. Наступний пункт у нас є це програмні навички та звичайні. Це ми вже з вами повністю робили, але для того, щоб розпочати, нам потрібно зробити, звичайно ж, новий div. Для цього робимо позначку навички. І ось тут от тепер прописуємо саме, наприклад, новий div. Новий div, в якому будуть наші навички. Div. Позначку також ми ставимо.
Навички ставимо. Є. І тепер нам потрібно зробити саме те, що ми робили вже раніше. Давайте навіть ми, я думаю, що можна ось це от прибрати. Тобто ще одну коробочку, тому що я так переглянув, у нас воно вже знаходиться в коробочці. Нам не потрібно ще додавати одну коробочку. Ось так от. Давайте перевіримо зараз на сайті, чи нічого я не змінив. Так, все добре. Тепер робимо просто в навичках те, що ми вже робили з нашим сайтом. Ми робили це ось тут, як з досвідом роботи. Для цього спочатку робимо програмні навички як заголовок. Цьому нам допоможе тег H3, програмні навички. Перевіряємо на сайті, чи є все. Так, є. І тепер нам потрібно зробити саме нашу UL. UL. І там у нас скільки позначок? Давайте порахуємо. 3 позначки. Значить, у нас повинно бути 3 лішки. Li 1, li 2, li 3. Добре. Тепер нам потрібно скопіювати ось цю от інформацію та додати її саме до нашого li. Поки ось так от можемо вставити, та потім просто переносити, щоб кожного разу не відкривати наш макет. Просто ми потім візьмемо ось це от і видалимо. Тепер перевіряємо, як це виглядає на нашому сайті. Бачимо, в нас виглядає все на сайті точно також, як і на нашому макеті. Тобто більшість інформації ми перенесли. В попередньому завданні вам потрібно було додати освіту та додати інше місце роботи. А в цьому домашньому завданні вам потрібно буде завантажити своє фото та зробити навички звичайні свого персонажа або ж ваші. На цьому в мене все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь.